Рано ранесенько встану, як ніколи.
Я не збудуна, чесно. Так холодно, щось мені, я не хочу вставати та йти. О боже, чувирла яка. Пивозавр. Я так погано виглядаю, ужасно просто, я хочу померти від цього. Я ненавиджу прокидатися, коли у мене був реально дуже хороший сон. Пішли готувати мені сніданок. І пити каву, я дуже хочу каву. Насправді я й гадки не маю, щоб сьогодні приготувати собі на сніданок, але мені потрібно поспішати, тому що так то я вже трошки запізнююсь. Отакий у мене сніданок, чесно, я сам в шоках. Насправді я вже дуже-дуже-дуже запізнююсь. Я ненавиджу варені яйця. Дійсно ненавиджу. Окей. Я взагалі їх не доварив, мені здається. Став заядлою ППшницею анорексічкою. Friendly fire. Прям капець, як сильно запізнююсь. <laughs> Мені потрібно вийти через півгодини. І ви скажете, і це запізнююсь, тебе ще дофіга часу, але насправді то все дуже іде дуже-дуже швидко. Розкажу вам історію. Скажіть мені, будь ласка, що вам снилося, або розкажіть самий дивний сон, який вам колись приснився, тому що, ну, мені цікаво. Раніше мені дуже часто снилися сни, а зараз майже не сняться. Мені це не подобається. Насправді краще б вони часто снилися. Вот, але мені раніше, коли снилися сни, вони завжди були якісь дивні. О, як я його круто зварив. Боже, та я геній просто варіння яєць, щоб ви знали. Це був дуже дивний сон. Мені снилося, що мені і моїй тітці потрібно <laughs> зробити операцію на п'ятки. Але перед тим, як її зробити, нам потрібно було за один день з'їсти дві булки. Ну, типу, нам ті булки поклали, такі вам їх потрібно з'їсти, щоб зробити вам операцію. А я пам'ятаю, що вони були на якомусь підносику, щось таке. І я на них написав, чи хтось мені написав щось таке "See you later". І я такий: окей. Офігеть, це смачно. Як взагалі вам факт того, що я почав знімати це відео, тому що я вчора подивився свої старі відео і такий: хочу зняти. Мені подобаються мої старі відео. Не всі, але подобаються. Власне, про що я говорив, зараз у мене є тільки 10 хвилин на то, щоб помити харю і одітися. Марія, Марія. А може б я й не запізнювався, якби я не співав, не танцював і не знімав влог. Але зачем туди жити, якщо я то не роблю, правильно? Правильно, тому мені пуфік. Сьогодні мій лук цибуля виглядає ось так. Зібрати сьогодні пальто, але холодно і... Отже, насправді я вже запізнююся, але мені щось так все одно стало. Я не хочу йти з кімнати. <laughs> До речі, щоб ви розуміли, я сьогодні повернуся десь о 5 вечора додому, а зараз 10. Сьогодні у мене німецька і математика. Буде досить важко. Сьогодні найважчий, певно, день в тижні, мені здається, чисто через математику. У нас, по-моєму, 3 чи 4 години німецької і 2 години математики, але у нас математика лише завдання. Тобто ми просто виходимо до дошки, розв'язуємо, а лекції у нас у вигляді відео нам кидають на тиждень вперед. Ключі, наушники, телефон, все, це все, що мені треба на уроки. Я вийшов і зрозумів, що мене щось пече на носі, я зрозумів, що я забув зняти мазь від прищів. О, я не хочу йти нікуди. Сьогодні до мене дійшло, що моїм наушникам вже 6 Чи 7 років. І я такий, ніхрена собі відслужили. Я в мать, я тут пройти не можу. От вони завжди щось ремонтують, завжди якісь дороги роблять. У вас дороги рівніші, ніж моє життя. Куди вам ремонт? Ви що? Може, давайте в Мукачево ремонт доріг, будь ласка. Я не розумію, на вулиці не жарко, не холодно, трохи холодно. Йоп твою мать. Після кадрів, які я тільки що побачила, я ударився в мусорку. База, це моя база, це моє життя. Welcome. Це не наше. Крута дуже.
Thema und beschreiben Sie die Grafik.
У нас дуже сильний вітер. Зараз я зайшов в якесь таке місце, де він не такий жорсткий. Зараз прийду додому, розкажу вам треш на рахунок математики. Просто ужас. Ну що, треш історія. Мене визвали на математиці до дошки. Я виходжу, мені дали два приклади. Один я зробив, там було просто треба винести за дужки і все, супер, все легко. Роблю я другий. Я його зробив. І вона така, все неправильно. Я такий, <laughs> як в жопу неправильно, а що правильно тоді? Потім вона така, типа, ні, правильно, но умова була друга. Я такий, яка? І вона така, треба винести за дужки і цей приклад. Я такий, окей. Я починаю виносити за дужки. Я, правда, я реально стояв ще хвилини 3 десь, думав, що мені виносити оттуда. Але я виніс за дужки. Вона така підходить, така, неправильно. Я такий, як неправильно? Коротше, в ітозі я ще 5 хвилин стояв, тому що вона просто сказала неправильно, а що неправильно вона не сказала. Я дивлюся там на однокласників, такі, будь ласка, помагайте. Вони мені кажуть, так все добре, роби далі. Я такий, та я не можу робити далі, бо вона сказала, що неправильно. І вони такі, типа, що неправильно? Я такий, я не знаю. Вона підійшла, така, неправильно, витерла, каже, ще раз роби. Я роблю, і я її питаю, правильно, неправильно? Вона така, правильно. Доходжу до того ж моменту, що був минулий раз, вона така, правильно. Стоп, що? Роблю я далі. І вона така, неправильно. Та як в жопу бабину неправильно, якщо правильно. Коротше, суть в тому, що я робив все правильно, вона казала неправильно, підходила і справляла на те саме, що я робив, і така, тепер правильно. Приклад я до кінця не зробив, вона мені його зарахувала. І я взагалі не поняв, що произошло, я себе чувствував таким тупим. Я зробив важкі приклади собі в зошиті, щоб мене визвали до дошки, і зробив цей легкий. Мене визвали до цього легкого, який я зробив, типу, правильно, але з другою умовою. Коротше, було супер тупо, супер жахливо, і мені супер стало якось, типу, стидно, що я такий тупий, що усі виходили до дуже важких прикладів, а я самий легкий, я його руїнив, я довше всіх стояв біля доски. І, коротше, відтоді мені стало якось дуже страшно, стидно, і да. Коротше, да, ще на вулиці дуже вітряно, я хотів сьогодні ще кудись поїхати прогуляти, щоб вам щось познімати прикольне, але дуже вітряно, я просто не зможу нічого знімати.
Мій обід вечеря. Не такий гарний, як зранку, але дуже-дуже смачний. Чесно кажучи, я такий уставший, я просто хочу лягти і нічого не робити.
Отже, я хоч і дуже уставший, але мені потрібно з'їздити в один магазин, купити ручки, ну, канцелярію всяку. Якби я побачив себе отак от, як люди бачать мене в такому амплуа, певно, всрався. Я не знаю, ну тому що я виглядаю реально стрьомно.
Так то. Не знаю, слухаю все пучком і надію, що так і буде. Блін, ну мені це явно треба. У мене була мрія купити собі у Відні просто, ну, типу, знаєте, там 5 кілограм землі. От мені хотілося свою землю у Відні. Але я не купив, тому що, ну, мені в кімнаті не дуже поміщається. Але я знайшов кое-що покруче. Я одразу можу купити траву. Я купив траву. Я не купив, я можу купити траву. Зараз буде огляд, розтопирка, розпаковка. Ой, мені так подобається світло. Було би, звісно, класно, якби в мене була світлодіодна лента, але вона дуже тут дорога. Перше, я знайшов там якусь таку папку, і мені насправді завжди потрібні такі папки, щоб тут якісь документи, або, наприклад, у нас на курсах у нас дуже-дуже багато дають розпечаток, і їх можна сюди складати, і це буде дуже зручно. Треба було взагалі пару таких купити, не знаю, чому я протупив. Ручки. Те ж саме олівці. Потім Харібо, тому що я хотів дуже солодке. І горішки кешю, бо я вже, як говорив, я їх просто обожнюю. Власне, це все. Дивлюся YouTube, зробив домашку, їм желейка і думаю про те, що я хочу підкрадулі. До речі, якщо хтось додивився до цього моменту, напишіть в коментарях просто підкрадулі. Блін, підкрадулі, я хочу підкрадулі. Сьогодні Юлічка Верба приїхала у Відень, а мені якраз в центр треба йти по справам, тому буде прикольно, якщо її зустріну. Я охренію, чесне слово. Насправді я дуже і дуже надіюсь зустріти Юлічку. Це, розумієте, це шанс 1 на 2 мільйона. Але мені потрібно в банк, а я його не можу знайти. Я взагалі якогось фіга роблю в парку, я мав бути в центрі. Але гарно. Історія про Юлічку Вербу, а точніше про мій лохізм. Лохізм? Да, придумав нове слово. І що? Отже, я живу, навчаю, знімаю відео у Відні, як ви бачите. Тут я сьогодні в сторіс бачу, Юлічка Верба, знаєте, приїхала. А Юлічка то одна з тих людей, яка взагалі мене змотивувала саме у Відень поїхати, тому що я хотів в Граца, я бачу, ну, не важно. Думаю, ой, як хочеться її зустріти, знаєте. Думаю, о, так вона мені ще на мій влог на YouTube скаже привітики, підписуйтеся, знаєте. І я вже так, знаєте, чуть-чуть обрадувався. Думаю, ладно, не буду я сталкером, Думаю, піду я просто погуляю собі в центр. Тому що я дуже давно не гуляв, я просто весь час валяюся от прямо тут. Ну і пішов я собі в центр, погуляв. Реально класно, дуже погуляв, чесно, фоточки покажу. Вот фоточки. І ще фоточка. І ще така фоточка є. І навіть така є. Тут я шутив про те, що от як мені знайти, якщо що, в такій от толпі людей Юлічку, знаєте. Була б то шутка. Коротше, гуляю я собі, і от в цей момент, зараз вам покажу. От приблизно, коли я був тут, плюс-мінус. Виставляє Юлічка сторіси, я бачу, що вона буквально за 5 хвилин від мене. Думаю, ну, попитаю я свою вдачу і піду я туди. Ну, я туди пішов, коротше, собі гуляю, гуляю, мені прикольно, я в наушниках слухаю музику, все. Тут вона ще сторіс виставляє, ще сторіс виставляє, я просто йду далі, мені, ну, я просто реально йду собі.
Тут вона викладує кружочок в Телеграм. Зараз вам його трошечки так покажу. Сторіс, ой, кружок викладую. А в той момент я був буквально на тому самому місці, просто метрів, ну, 100 звідти, може чуть менше. От майже в той самий момент я викладую оце. Ой, викладую, кидаю подружці оцей. Ну, це те ж саме місце. Можете звірити. А смисл цього її кружочка був в тому, що там от щур, не видно, от він там мертвий. Думаю, о, клас, ми буквально на одному самому місці, зараз я туди піду. Я туди йду, я не бачу того щура, думаю, ладно, окей, напевно, вона вже просто пішла в сторону музею, іду я в сторону музею. Пішов я в сторону музею. Тут я розумію, передивляючись цей кружечок, що він же зеркальний, а будівлі в Відні, вони теж, ну, майже всі зеркальні, ну, взагалі по цьому світу. Коротше, я розумію, що я не з тої сторони, я розумію, що я не в ту сторону пішов. Я повертаюся, я знайшов цього щура, фоточка. Вот моя фоточка щура. Тут вона в цей момент виставляє сторіс, що вона там, ну, буквально хвилин 5 звідти. Я туди <laughs> пішов. Я вже став сталкером. Мені дуже соромно за це, тому що, блін, я веду себе як ненормальний фанат. Окей. Коротше, насправді в мене вже просто був якийсь азарт. Мені вже так хотілося її зустріти для того, щоб вона в влозі сказала привітик всім. Та й взагалі просто хотілося зустріти, бла-бла. Але влог то святе. Святе. Коротше, не знайшов я її там. Я почав просто гуляти в тому районі, а там ще є в університет. А мені якраз по справам треба було піти в універ. Я зайшов в універ, коротше, зробив свої справи. Походив там ще десь півгодини. Ну, ясне діло, що її там уже не було, тому що там півгодини в тому районі насправді нема що робити. Там, ну, просто парк, і універ, і ратуша, і парламент. Просто походити, подивитися, ну не півгодини то. Коротше, я вже був дуже уставший, я пройшов 15 тисяч кроків. Докази. Докази, кроки 15 тисяч. Дуже я змучений, трошки засмучений, поїхав я додому, написав в Директ Юлічці і отмітив її сторіс, знаєте, в надіжді, що вона подивиться, така, можливо, я йому потім колись там десь скажу, що де я там приблизно буду гуляти, і він туди підійде. Але вона просто подивилась сторіс. Докази. Докази. Вот. А Директ не подивилася. Це сумно. Тому, коротше, така от історія про мій лохізм, а насправді я дуже класно сьогодні погуляв. Трошки засмучений, але це був ніби квест, але мені дуже соромно. І я сподіваюся, що мене ніхто не засудить за те, що я веду себе як сталкер. Хоча можете, я веду себе як сталкер, будь ласка, вбийте мене. Пока, підписку на мій ютуб я чекаю.